Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, якщо один із подружжя загубили обручку, чи можна їм купити другу?
Звичайно, що можна. І не придумувати собі якихось видумків, що все, загубилася обручка Миколи, покине Ганьку. Ви трошки будьте благорозумніші, якщо у вас є любов, то неважливо, багато людей ходять без обручок все життя і живуть довго, і щасливо, і все в них гаразд. От як я буду винуватити, що ломака та упала, що вино? Що я сокиру положив на домік, ломака впала. Браття, сестри, будьмо благорозумними. Якщо загубив, то купіть другу і носіть, якщо ви маєте таку, би сказати, звичку чи бажання. Багато людей не носить через незручність. Більшість носить для того, щоб ви бачили другі, що Микола зайнятий, там чи Марія. І є такі трохи не дуже добросовісні люди в подружжі, то коли їду десь колись, кудись на відпочинок, знімають обручку, щоб ви бачили, що не зайнятий дядько чи цьоця. Ну, по-різному буває. Але ми з вами, християни, якщо щось в нашому житті сталося не так, слава Богу за все. Живі, добре, що голови не загубили. А обручка буде друга. Хтось скаже, де в Біблії про обручки пише. Читайте Слово Боже. Через перстень була визнана невинність Фамари, через перстень дана була влада, дана Йосипові в Єгипті. О, Соломон в усій красі свої також носив і перстені, і все інше. То не є щось погане, але добрими ділами все прикрашаємо, якщо загубили, не проблема. Купите друге, будьте здорові.